Оце викопуємо луночку, садимо туди саджанець, придавлюємо, щоб воно вкоренилося. Потім розравнюємо землю, а потім, після того, як вже посадилася клумба, потім поливаємо.
Зранку на клумбі біля білої альтанки в Полтаві працівники підприємства «Декоративні культури» саджають квіти.
Оце петунія, а це альтернантера. Петунія – це цвіте, яка просто цвіте кущиком, а це альтернантера, вона розростається як ковровка і ну, просто плететься як, як ковриком.
Ну, а ми без тебе справились. Ходили по ньому і ходили, і ходили, а потім ложили по Ми його малювали, мабуть.
Потім ми тоді його іноді, як вона розростається сильно хорошо, ми тоді його просто підстригаємо.
Намалюємо, затрем, замалюємо, затрем.
Для висадки квітів обрали патріотичний дизайн та кольори, каже Катерина Карась.
Сьогодні ми ставимо знак військ З С У і садимо, виложили по центру тризуб жовтими чорнобривцями, а сам хрест знака із червоної бордової петунії, обсадженої альтернантерою. І саме знак, сам, самі слово З С У теж з альтернантери. Ще тільки посадили, і то не положили інертний матеріал біля пам'ятнику Шевченка. Там петунія і чорнобривці теж у кольорах прапора.
Клумбу декорують камінцями, каже Галина Ібрагімова.
На низ ми стелимо агроволокно, щоб не проростав бур'ян. О, тоді вистеляємо камінці, оці, вилажуємо їх рівненько, щоб не видно було, засипаємо. Ми робимо декорування, відтінити основні кольори клумби, задуми цієї композиції.
Рослини виростили у теплицях комунального підприємства. Садити почали цього тижня. Перед посадкою підготували ґрунт, розповіла Катерина Карась.
Цей год було дуже, як кажуть, мокро, сиро, до той бур'ян дуже поріс. Бур'ян прибрали, перемотоблочили, загребли, почали малювати, тоді знов копали, <laughs> знов, знов гребли, щоб вирівняти. Так що роботи на клумбі багато, а людей у нас дуже мало.
За словами Катерини Карась, садитимуть квіти на клумбах усіх парків Полтави.
Дуже гарно роблять, що вони висаджують квіти, тому що це, ви знаєте, навіть зимою йдеш, і квітка була зимова, і вона гарна, а літом це взагалі красота. Це дуже гарно. Це молодці жіночки, що висаджують.
Треба, щоб квіти везде були, щоб люди радувались хоч трошки, а не війною плакали. Я люблю ромашки, у мене би все було в ромашках.
Загалом цієї весни на клумбах Полтави висадять сто двадцять шість тисяч квітів понад двадцяти видів рослин. Про це Суспільному розповів директор комунального підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв. Минулого року посадили таку ж кількість. Завершити весняну висадку квітів планують до початку літа. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.